Кілька тижнів тому зі мною трапилась класична історія підприємця. Третя година вночі, я прокидаюся. Бо нарешті оцей пазл в голові, про який я думав останні кілька днів, склався. Я зрозумів, як вирішити критичну проблему у своєму бізнесі. Але замість радості панічний страх. Страх, що до ранку я просто цей інсайт забуду. І що робить більшість в такій ситуації? Вони беруть телефон, вмикають яскравий екран, мружаться, намагаються друкувати пальцями і все, сон вбито. А я зробив інакше. Не розплющуючи очей, я натиснув одну єдину кнопку на телефоні, ось цю. Я пробурмотів свій потік думок в подушку і миттєво відключився знову. А зранку в моєму нотатнику мене вже чекав готовий звіт і підсумування. Не аудіозапис, не простирадло тексту, а ідеально структурований план дій, розкладений по поличках. І що важливо, ця система коштує пікоценти, налаштовується за один вечір і назавжди прибирає оцей страх, FOMO, втратити ідею. Я Вадим Мельник. Ми будуємо дрони і складні AI-системи для великого бізнесу. Але сьогодні ніякого складного коду. Сьогодні я вам покажу, як перетворити ваш телефон на ідеального бізнес-асистента, який працює, поки ви спите, або поки, наприклад, їдете за кермом. І ви можете задати питання: Вадим, в кожному телефоні є диктофон, є Siri, є там щось на Android, є голосові в Телеграмі. І це правда, вони є. Але проблема в тому, що це створює борг. Коли ви бачите п'ятихвилинне аудіо у своєму збереженому, ви не хочете його слухати і, скоріше за все, ви не будете його слухати ніколи, тому що ви не знаєте і не пам'ятаєте, що там. Геніальна ідея чи просто, от як в мене було кілька днів тому, моє сонне бурмотіння. Звичайна транскрибація тексту, вона дає вам текст зі словами по типу ну, короче і так далі. І читати це, ну, напевно, ще важче, ніж писати. І такий raw material, да, таку сировину ніхто не читає. Нам потрібен готовий продукт. І от зараз я вам покажу, як ми це з вами зробимо. Все працює в три етапи. Просто і логічно. Перший етап – це, давайте назвемо вуха. Це от моя кнопка Action. Ось тут на айфоні, вона в новіших айфонах є, в старіших можна налаштувати на щось інше. Я її натискаю і говорю. І все. Ніяких додатків відкривати не треба. Я от просто натискаю і говорю все, що я думаю. Друге – це мозок. Це велика мовна модель ChatGPT, Gemini, Claude в клауді. Там AI, він не просто слухає, він не просто транскрибує текст. Він Він думає, він структурує. І третє, напевно, найважливіше – це результат. Це мої нотатки, це мій календар, це мій Todoist, це моя асистентка, яка отримує задачі від мене. І вони всі, і ви в тому числі, отримуєте не текст, ви отримуєте виконану роботу. Але щоб ця магія сталася, треба дати штучному інтелекту правильну роль. Ви не можете йому сказати просто транскрибуй цей текст і витягни з нього всі інсайти. Воно так не працює. Мій промпт, він звучить не як запиши текст. Ні. Мій промпт звучить так. От, упрощуючи, да? Я вам зараз на екрані його покажу. Ось так виглядає мій промпт, він доволі складний, але не лякайтеся. Це то, в який спосіб я спілкуюся з AI. Я йому говорю: слухай, ти мій executive assistant. Твої задачі прості. Викинути словесне сміття, зрозуміти контекст і, головне, вирішити, куди покласти інформацію. Тобто, якщо це івент, в календар, якщо це задачі, в Todoist, якщо це щось, що має виконати асистентка, надіслати її в Телеграмі. А може, це щось, що треба додати до бази знань. Давайте я вам просто покажу, як це працює. І так буде найпростіше. Я беру свій телефон, і зараз я надиктую мікс. Задачі, зустрічі, ідеї і так далі. Дивіться уважно, як це працює. Я натискаю цю кнопочку і починаю записувати. Я кажу: так, записуй. По-перше, нагадай завтра зранку оплатити рахунки по DroneHub. Постав мені найвищий пріоритет. По-друге, задача моєму асистенту. Підготуй місячний звіт, місячний фінансовий звіт, да, для компанії і відправ бухгалтеру до обіду. Третє, ідея для відео. Покажи під капотом мого AI-асистента. Треба детально розібрати логіку, наприклад, яка саме нейронка, як розпізнає наміри і розкидає дані між різними програмами. Четверте, додай в календар фінальний call з розробниками на п'ятницю на 15-ту. І ще думка в нотатки. Треба протестувати нову модель Gemini 3 Pro для класифікації лідів. Все. Тут закінчили, воно надіслалося. І тепер дивимося, що відбулося. Давайте перейдемо спочатку в Todoist. Заходимо і бачимо. У нас з'явився таск. Оплатити рахунки DroneHub due завтра 9 ранку. Оператор за камерою. Я говорив завтра зранку, правда? Оператор за камерою не пам'ятає. Добре, зараз ми це перевіримо в транскрипції, тому що транскрипція теж записує. Але стоїть critical, тобто пріоритет 1, все працює автоматично. Давайте перейдемо в наш календар. Ми зайшли в наш календар, і тут є Final Call with Developers. П'ятниця 5 числа, тобто післязавтра, між 3 і 4. Автоматично записалося. І тепер давайте зайдемо в мій нотатник. Подивимося, що сталося в моєму нотатнику. Так, добре, маємо нотатка. 3 Грудня 2025, це сьогодні. Так, записуй. Перше, нагадай завтра зранку оплатити рахунки по DroneHub. А ну, значить, все воно правильно зробило. 9 ранку, це завтра зранку. Постав найвищий пріоритет. Воно поставило P1. Друга задача асистенту – підготувати місячний фінансовий звіт для компанії, відправити бухгалтеру до обіду. Бачите, воно взяло оригінальну транскрипцію, яку воно обробило штучним інтелектом. Далі, що зробив мій AI-агент? Оця транскрипція, вона така, знаєте, про всяк випадок. Але що він зробив? Він створив мені такий executive summary. Він написав: "Вадим фокусується на фінансовому контролі, рахунки, звітність і на контент-стратегії, технічний розбір AI. Також запланована можлива зустріч з технічною командою та R&D задача по тестуванню нових LLM". Ок, ок. Але що важливо, дивіться, що сталося. Далі він мені створює підсумування, що я делегую своєму асистенту. І я кажу, треба підготувати місячний фінансовий звіт. Тут він зразу каже: екшен – зібрати дані з P&L і сформувати PDF. І надіслати бухгалтеру до 13-ї. Було так. Підготувати місячний фінансовий звіт для компанії, відправити бухгалтеру до обіду. Правильно, сходиться. І що важливо, я тут так само додаю теги, тому що по цих тегах я потім так само створюю додаткових автоагентів. До цього дійдемо потім. Далі, Todoist. Задачі відправлені в Task Manager. P1 – оплатити рахунки DroneHub до завтрашнього ранку. Правильно. І івент в календарі. Final Call with Developers, п'ятниця 5 числа між 15 і 16, контекст TechSync. Додало воно контекст TechSync? О, додало. Додало. Все працює. І дивіться, друзі, що сталося? Я зекономив 15 хвилин клікання по додатках, використовуючи там 15-20 секунд голосу. Як це працює? А працює це все дуже просто. Працює це через нашу систему автоматизації, яка виглядає ось так. Ніякої складної магії, це Make, яка працює як такий цифровий клей для оптимізації різних процесів. І що ми тут робимо? Давайте пройдемося крок по кроку. Ми йому кажемо: візьми, будь ласка, то аудіо, яке ти отримав, використай штучний інтелект для того, щоб сконвертувати це аудіо в текст. Потім використай штучний інтелект і мого спеціального AI-агента, того, що я вам показував ось тут. Ось це він, для того, щоб розпізнати нотатки і задачі. А потім розкидай те, що ти розпізнав, асистенту в Telegram, в Notion створи підсумування, в Todoist створи всі таски, а в Google календарі створи всі івенти. То, що ви бачите зараз отут, це, знаєте, така верхівка айсбергу. Да? Це мій такий упрощена, звичайно, версія, тому що я це хочу на короткому відео показати, мого персонального асистента. Але в нашій компанії ми пішли далі. Ми от не просто використовуємо ChatGPT чи Gemini, чи такі прості автоматизації. Ми будуємо, давайте це назвемо цифровою робочою силою. У мене є ціла цифрова екосистема агентів. Отут, наприклад, агент до HR. Він відповідає у нас за рекрутацію працівників, за збір даних, за обробку CV і робить це повністю в 100% автоматично. Без різниці, чи нам впаде 10 CV в день, чи 100 CV, чи 1000 CV в день. Оцей AI-агент візьме і все сам опрацює. Десь тут у нас в нашій компанії є sales-агент, який сам кваліфікує лідів, І сам призначає дзвінки. Далі, десь, напевно, ось тут, в цьому місці, знаходиться support-агент, який відповідає на технічні питання на нашому мейлі 24/7. Є агент по аналітиці, по створенню фінансових звітів, власне, той самий, якому я тільки що поставив задачу по звіту. І як ви бачите, отут вони всі, особливо от в цьому місці, вони спілкуються між собою. А я от беру і керую ними голосом. Вони виконують всю рутину. І це, ото що бачите, тут це не майбутнє, друзі. Це те, як бізнес, кожен бізнес має працювати сьогодні для того, щоб не померти завтра. І можна запитати, а чому я так топлю за голос? Все просто. Тому що, друзі, біологію не обдуриш. Ваш мозок, і це наукове дослідження, генерує ідеї в 10 разів швидше, ніж ваші пальці можуть їх надрукувати. Коли ви друкуєте, ви стаєте bottleneck ом, вузьким горличком для власного інтелекту, для власного мозку. Ви губите інсайти. Голос – це найшвидший інтерфейс між вашою головою і реальним світом. І коли Стів Джобс зробив абсолютно круту геніальну річ, він показав нам iPhone і можливість друкувати пальцями, да, це була революція, але це була революція в 2007 році. А сьогодні в нас 2025. Тепер про гроші. Зараз вам, знаєте, з кожного холодильника намагаються продати AI-значки, якісь оці розумні колони за $700, розумні додатки і так далі. Забудьте, тому що система, яку я показав, вона працює на телефоні, використовуючи Apple Shortcuts, який у вас уже у кожного є. Вона використовує безкоштовні месенджери, вона використовує безкоштовний Todoist, безкоштовний Google Calendar, безкоштовний Notion. Коштує це все, якщо генерувати по отакі от 40 повідомлень в день, менше $3 на місяць. Чисто за використання API OpenAI. І це, друзі, це доступне абсолютно кожному. Це доступне людям в Україні, в Європі і США. І це то, про що я постійно говорю, це от демократизація інновацій. Сьогодні інновації завдяки штучному інтелекту доступні кожному. Ви можете нарешті взяти всі ваші ідеї, гіпотези, те, що ви відкладали надовго, в довгий ящик боялись реалізувати, і почати це створювати. Дивіться, друзі, я показав вам в цьому короткому відео, як це все працює. Я от хотів поділитися з вами на кінець року, власне, таким своїм персональним асистентом, простим, який мені дуже сильно допомагає оптимізовувати багато процесів. Але я розумію, і це не формат цього відео. Подивитися відео і зібрати своїми руками – це дві кардинально різні речі. Тут треба зв'язати системи між собою, налаштувати, не бійтеся цього страшного слова, вебхуки, прописати оці от сценарії, картинки в Make. Я знаю, може звучати складно. Але якщо ви хочете побудувати таку, от рівно таку от систему від простого асистента, як оцей, до повноцінних крутих AI-агентів, то я записав для вас великий безкоштовний вебінар. Там я відкриваю, власне, капот нашої архітектури. Я показую, як налаштувати отакі от пайплайни з нуля для нетехнічних людей. Це дуже важливо. Як інтегрувати це з вашим нотатником, як створити свої перші автоматизації і агентів. Це, знаєте, це не така занудна теорія. Це такий формат «дивись і повторюй». Посилання на реєстрацію знаходиться в описі під цим відео. Воно безкоштовне і воно для кожного, тому що я це створював для нетехнічних людей. Тому переходьте, реєструйтесь і давайте будемо автоматизувати наш хаос разом. До зустрічі!